Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачне і ароматне суничне варення. Це справжній смак літа в баночці. Готуйтеся до магії на вашій кухні. Отже, для початку розглянемо, які інгредієнти нам знадобляться. Перш за все, звичайно, суниця. Нам знадобиться один кілограм свіжої, добре вимитої та просушеної суниці. Важливо, щоб ягоди були без єдиної краплі вологи. Також нам потрібен цукор. Якщо ви хочете, щоб варення зберігалося протягом року, вам буде потрібно один кілограм цукру на один кілограм суниці. Якщо ви плануєте з'їсти його скоріше, можна використовувати половину дози цукру. Є ще один секретний інгредієнт для тих, кому не подобається легка гірчинка суничного варення. Це морква. Один маленький шматочок моркви допоможе зменшити гіркоту, але збереже пікантну нотку. Тепер перейдемо до підготовки наших інгредієнтів. Спочатку миємо суницю під струменем холодної води і залишаємо її на рушнику для повного висихання. Після цього змішуємо суницю з цукром у великій каструлі і залишаємо на три години. За цей час суниця пустить сік, осідає і розм'якне. Коли суниця пустила сік, настав час переходити до варіння. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо суміш до кипіння. Як тільки вона закипить, зменшуємо вогонь і варимо протягом п'яти хвилин. Після цього знімаємо каструлю з вогню і даємо повністю охолонути. Це перший з трьох етапів варіння. Повторюємо цей процес ще двічі, кожен раз даючи варенню повністю охолонути між варіннями. Це трюк, який допоможе вашому варенню мати ніжну текстуру і насичений смак. Після третього нагрівання ваше суничне варення готове до закатування. Перемістіть його в стерилізовані банки і герметично закрийте кришками. Залиште банки остигати при кімнатній температурі, а потім зберігайте в прохолодному темному місці. Дякую, що дивились. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей та смачних рецептів, друзі!